Доброго дня. Я Юрій Даніленко, голова громадської організації «Спілка ветеранів», Харківська обласна спілка ветеранів АТО. Наша ветеранська спільнота була створена в квітні 2015 року. І саме з цього ми почали свою діяльність як спілка ветеранів, які відстоюють права ветеранів і їхні ветеранські, висвітлюють ветеранську проблематику, працюємо з ветеранами і членами родин ветеранів. І на протязі цього періоду, з 2015 року, спілка набирала свої оберти, свої сили. І в 2019 році ми зрозуміли, що без каналів, сталих каналів комунікації зі спільнотою ветеранською, зі спільнотою, загальною спільнотою, до яких ветеранські проблеми можуть бути невідомі, нам потрібно організовувати свій канал комунікації для того, щоб оперативно доносити ті проблеми, які є в ветеранському середовищі. Саме тоді, в 2019 році, було створено портал «Новини ветеранів», який зразу ж підключився для висвітлення проблематики як медіаплатформа, як ресурс, який був створений ветеранами для ветеранів, та і для тих, кому саме цікава, скажімо так, проблематика ветеранів в Україні. Місія порталу полягає в наданні інформаційної підтримки ветеранам війни та їхнім родинам, підвищенні обізнаності в соціальних, правових, медичних та інших сферах. І на протязі 5 років ми прагнемо створити ефективну платформу для інформування та об'єднання ветеранської спільноти. Саме в цьому нам допомогло Ну, допомагають міжнародні фонди, саме фонд «Відродження», якому ми, звісно, благодарні за те, що дає можливість нам і далі продовжувати свою роботу, висвітлювати нашу ветеранську проблематику. Ну і сам медіапортал «Новини ветеранів», він корисний для всіх, хто турбує ветеранською проблематикою. Це і донорам, державним посадовцям, активістам, неурядовим організаціям. Ми завжди відкриті для співробітництва, готові висвітлювати корисну для ветеранської спільноти інформацію. Ну, разом про спілку, разом з членами їх сім'ї, родинами загиблих, даний контингент буде складати орієнтовно 4,6 мільйонів громадян України. Те, що ми, як ми бачимо, якщо враховувати прогнозовану чисельність населення в поствоєнний час 28-29 мільйонів громадян, це дуже значна частина суспільства, біля 20%. Ця ветеранська спільнота, ну, вона потребує каналів комунікації, потребує висвітлення життя ветеранів во всіх її проявах. Ну, от саме для цього ми сьогодні зустрілися, щоб це проговорити з колегами, друзями, відповісти на питання, які можуть бути. Ну, тому дякую на таку можливість, яку надає нам площадка Укрінформу. Дякую.
Так, наразі я би хотіла слово надати нашому головному редактору порталу «Новин ветеранів» Олександру Олексійовичу Кухаренку для того, щоб він доповів про найяскравіші та найдієвіші наші результати, яких ми досягли протягом цих 6 місяців.
Дякую, пані Марія. Вітаю всіх присутніх на прес-конференції. Олександр Кухаренко, редактор порталу «Новини ветеранів». Хочу відразу зазначити, що будь-який засіб інформації не повинен лише інформувати. Журналісти сьогодні мають висвітлювати недоліки, протистояти свавіллю, пробуджувати громадськість і примушувати посадовців дотримуватися чинного законодавства. Ви скажете, що новини не повинні інформувати, не повинні займатися, вибачте, не повинні займатися публіцистикою, але це не так. Незважаючи на назву нашого порталу «Новини ветеранів», у нас є рубрики, які містять авторські і достатньо гострі матеріали, що потребують аналізу і розслідування.
А отже, є саме публіцистичними. Йдеться про таку рубрику, як «Позиція» та розділ «Відео» на порталі. Хотілося б детальніше зупинитися на тих матеріалах, які з'являлися протягом останніх 6 місяців на нашому порталі. Але перед цим я мушу розказати про принципову позицію ветеранської спільноти. І полягає вона в тому, що захисники свого часу відстояли державу, продовжують це робити і зараз, і мають стосунок до всього, що в цій державі відбувається. Тому ветеранів, а разом з ними і ветеранського засобу інформації, яким є портал «Новини ветеранів», стосується те, що відбувається і в законодавчій гілці влади, і в міських і обласних адміністраціях, у лікувальних закладах, у театрах і музеях, питання книговидання і функціонування державної мови, проявів сепаратизму і неповаги до державних символів, допомоги військовим і запровадження ветеранської політики в Україні – усе це є нашими питаннями. Ми першими на широкий загал підняли проблему порушення законодавства в місті Полтава. Трішечки розкажу детальніше. Біля музею так званої Полтавської битви стоїть кам'яний ідол Петра І. Нами було підготовлено статтю, потім створено відеосюжет, потім ми разом з ветеранами Полтавщини відвідали цей музей і висвітлили те неподобство, яке там відбувається. І трапилося так, що через тиждень у місті відбулося виїзне засідання Комісії Верховної Ради, що опікується проблемами культури. Завдяки нашій ініціативі та роботі комісії вдалося підняти цю проблему на всеукраїнський рівень, причому підняти до тієї межі, коли замовчувати цього вже було не можна. Ні, пам'ятник досі не прибрали з постаменту, але його забили в дерев'яний саркофаг. А працівники музею перестали бути войовниче налаштовані до охорони культурної спадщини. Охорону культурної спадщини беру в лапки, тому що це не наша спадщина і чужа культура. Те саме стосується інших пам'яток Полтави, про яких ми також розповідали, до яких слід віднести і пам'ятник слави руського оружия, і пам'ятник Петровському посіпаці Келіну, і монумент на місці так званого відпочинку Петра І. Також ми висвітлювали боротьбу народного депутата Сергія Рудика за законопроект про землю для ветеранів. Розглядали питання множинного громадянства, були присутні на судових засіданнях, де прокурори намагалися знущатися з бойового командира Андрія Малахова на псевдотуман. Досліджували проблему мобілізації ув'язнених і ветеранів, що перебувають у місцях позбавлення волі.
Вивчали ветеранські закони, прийняті Верховною Радою, та цікавились підприємців, як буде працювати наше законодавство та чого вони від нього очікують. Ми виступали проти необґрунтованих витрат деяких обласних організацій, зокрема на ветеранські форуми. Обурювалися тим, що військові адміністрації намагаються замінити ветеранів представниками територіальних громад. А також, що в чиновницькій спільноті питаннями ветеранів призначають опікуватися людей, які не мають жодного стосунку до захисту країни. У всіх цих проблемах у нас є відчутні результати. Приміром, при створенні ветеранського простору у Харківській області адміністрація намагалася призначити туди жіночку, яка все життя працювала в вузі і була наближеною до обласної влади. Ветеранська спільнота, яку ми намагалися об'єднати, і нам це вдалося, активно виступила проти цього. Тепер ветеранським простором керує колишній військовослужбовець, що перебував певний час у ворожому полоні. І таких результатів достатньо багато. Назву ще кілька тем, які нам довелося висвітлювати і аналізувати. Це були ветеранські форуми, фестивалі і навчання для ветеранів, легалізація медичного канабісу і реформування системи охорони здоров'я, в якому ми беремо активну участь, будівництво національного військового кладовища і ушанування пам'яті загиблих бійців, підтримка ветеранського бізнесу і ветерани у політиці. На жаль, далеко не всі починання дають результати відразу. Скажімо, ще в квітні минулого року була піднята проблема позачергового обслуговування ветеранів у лікувальних закладах. Доводилося піднімати це питання ще і ще раз. У результаті маємо на рівні міста й області те, що до керівників кожної лікарні чи поліклініки донесена ця інформація. Більш того, в кожному лікувальному закладі в реєстратурі вже призначена відповідальна особа, яка супроводжує ветерана під час відвідування ним того чи іншого лікаря. Поки що ці досягнення стосуються, зокрема, Харкова, але ми готові поділитися з ветеранськими організаціями інших регіонів України власним досвідом. Ще один результат. Голова обласної ради під час інтерв'ю заявила нашому журналісту, що тепер не менше одного разу на 3 місяці буде проводити зустрічі з представниками ветеранських організацій. Я вважаю, що це значне досягнення, оскільки раніше таке не практикувалось. Також до нас часто звертаються ветерани, щоб повідомити про певні справи корупції прояви корупції, про висвітлення тієї чи іншої проблеми, з якою вони стикаються. Це є не чим іншим, як довірою до нас тих, для кого ми працюємо, тобто для ветеранів. І красномовним показником, що ми рухаємося в правильному напрямку. Ну і наостанок хотілося б подякувати Міжнародному фонду відродження за співпрацю, за підтримку наших ініціатив. Завдяки фонду останні півроку ми мали можливість зробити значно більше і значно якісніше, ніж це було раніше. Розповідати можна було б довго, оскільки робота проведена дійсно велика, але я вирішив про це вам сказати достатньо швидко і тезисно. Якщо в когось зацікавив той чи інший проект, про який тут сказав, готовий розповісти детальніше. А поки що дякую за увагу.
Дякую велике. Надалі я б хотіла продовжити щодо основних моментів, основних структур нашого порталу. Саме команда нашої редакції на кінець 2024 року складалася саме з керівника проєкту, головного редактора, двох штатних юристів, менеджера з комунікацій, SMM-менеджера, відповідно, знімальної групи та чотирьох позаштатних журналістів. Більшість, відповідно, з нашої команди були і є ветеранами. Наша думка, яку ми несемо як і в спілці ветеранів АТО, як і в новинах ветеранів, нічого без ветеранів для ветеранів. Відповідно, все, що ми висвітлюємо, всі наші матеріали, як авторські, так і новинні, вони всі направлені саме на ветеранську спільноту з акцентом на підтримку, на, скажімо так, більшу адаптацію, допомогу в адаптації в цивільному житті для ветеранів та членів їх родин. Наразі, відповідно, як ми <clears throat> зазначали раніше, наш портал був створений у 2019 році. З початком повномасштабної війни, відповідно, більшість наших ветеранів пішли на фронт, і вже з весни 2023 року у зв'язку з поступовою демобілізацією військових портал «Новини ветеранів» відповідно відродив свою роботу, надалі продовжує її. Відповідно, щоденний обсяг новин, що висвітлюється, він складає приблизно 5-10 новин на день. За тиждень виходить також 2-3 авторських матеріали, які раніше були представлені вже. Тобто основна місія нашого порталу – це встановлення в Україні по відношенню до ветеранів та ветеранської спільноти тих стандартів та цінностей, які прийняті саме в розвинутих країнах.
Хотілося б також детальніше продивитися статистику нашого порталу. В середньому щоденна відвідуваність порталу на січень 2024 року складає близько 4-5 тисяч унікальних нових відвідувачів. Більшість з них використовують для читання наших інформаційних матеріалів саме телефони. Наш сайт адаптований як і для комп'ютера, так і для смартфона, тому він є зручним в обох випадках. А для порівняння також у 2021 році деякі авторські матеріали, які були опубліковані на сайті, це і правова, консультативна тематика, вони досягали позначки відвідуваності до 20 тисяч відвідувачів. Наразі <clears throat> ця цифра становить 130-150 тисяч людей з України та інших країн світу, як ви можете бачити також на статистиці. Якщо ми говоримо про Facebook, теж основний <clears throat> інструмент комунікації, який ми використовували, то загальна кількість читачів становить 34, майже 35 тисяч людей, з яких більше половини є чоловіками і, відповідно, 27,2% жінок. Найактивніша аудиторія складає 45-54 роки. Географічно найбільша аудиторія у нас є у Запоріжжі, в Києві та в Одесі. Також основним акцентом впродовж крайніх 6 місяців ми ставили саме на YouTube. Ми робили безліч матеріалів, як вже зазначав наш головний редактор, щодо відвідування форумів, ігор нескорених. А також ми впроваджували питання щодо, зверталися до НСЗУ, до представників МОЗу щодо питання ліків для ветеранів, підвищення коефіцієнту. Цим саме займався голова Ради спілки Юрій Костянтинович Даніленко. Якщо буде можливість, Юрій Костянтинович міг би трохи розказати про цю проблематику далі детальніше. Але саме на Ютубі у нас кількість читачів становить 12 тисяч 115 людей, з яких 57% чоловіків і 49,3% жінок. Відповідно, найактивніша аудиторія у нас в Києві, Львові та в Дніпрі. Хотілося б зазначити також наше особисте досягнення. Це у листопаді 2024 року кількість переглядачів на Ютубі каналу «Новин ветеранів», вона перетнула позначку 1 мільйон, і це свідчить саме про інтерес глядачів до нашого контенту і дійсно про актуальність і важливість тих тем, які ми висвітлювали і продовжимо, відповідно, висвітлювати. Наразі, за оцінкою фахівців, у довоєнний період рівень охоплення порталом своєї цільової аудиторії, тобто ветеранів, членів їх родин, членів родин загиблих, безвісті зниклих військовослужбовців, а також військовополонених, становила біля 20%. І команда «Новини ветеранів» ставить зараз за мету відновлення цих якісних та кількісних показників, оскільки, на жаль, руйнування та окупація Сходу України і інших регіонів військами Російської Федерації значно ускладнила фінансування проекту, тому ми всіляким чином намагаємося розширити нашу діяльність і дякуємо міжнародним фондам, організаціям за підтримку і відповідне фінансування наших проєктів для досягнення певних результатів нашої боротьби. Сам медіапортал «Новини ветеранів», знову ж таки, ідея створення зародилася у 2018 році Спілкою ветеранів АТО, Національним об'єднанням ветеранів АТО. Відповідно, офіційно портал як інформаційна агенція, Всеукраїнська інформаційна агенція «Нова», був зареєстрований в лютому 2018 року. І, відповідно, перша версія порталу з'явилася у просторі уже в серпні 2019 року. До її виходу тривала дуже довга дискусія щодо концепції та основних напрямків роботи порталу. Ми і наразі, і в майбутньому продовжуємо свою роботу. Ми наголошуємо на тих основних тезах, які ми висвітлювали при презентації цього ж проєкту в Укрінформі 6 місяців тому. Нашими основними задачами і пріоритетами досі, які зазначені у нас в редакційній політиці, вони досі є. Це впровадження податку на розкіш, це вільні люди мають зброю, тобто ми наголошуємо на тому, що ми маємо право і себе захищати, відповідно, маємо право на володіння зброєю. Також у нас були висвітлені певні матеріали щодо цього приводу. Відповідно, наразі з основного це все. Якщо є якісь питання, ми готові на них відповісти. Дякую. Так розумію, наразі питань немає. Основну тематику сьогоднішньої зустрічі ми донесли. Ми продовжуємо надалі працювати. Якщо у Олександра Олексійовича або Юрія Костянтиновича є певні доповнення, готові слухати.
Ні, я думаю, все сказано. Цього цілком достатньо. Хотілося б, щоб надалі в нас були ж такі ж можливості, скажімо, висвітлювати все, що стосується ветеранської тематики. Дякую.
Да, дякую всім, хто доєднався, хто послухав нашу цю презентацію про нашу спільну роботу, роботу ветеранської спільноти, саме яка створила цей проект «Новини ветеранів» і активно живе цим проектом, тому що саме ветерани складають основний костяк цієї інформаційної агенції, саме ветерани, члени родин, жінки ветеранів, тому дружини. Тому це така колективна гарна робота, і мені було добре ще раз побачити наших фахівців з інформаційної нашої підтримки, подякувати нашим журналістам, всім тим, хто долучений до створення інформаційних новин. Це і оператори, і команда, яка забезпечує роботу цієї гарної історії. Тому всіх подякую за це і подякую за те, що надали нам можливість розповісти про цю історію. Дякую всім. Того, щоб донести головні меседжі.